Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні ми будемо говорити про комікси. Взагалі, комікси я читала неодноразово, ще десь в підлітковому віці я ними захоплювалась, читала досить таки багато різноманітних історій, але якось з часом я все це діло закинула і не особливо поверталась. Уже в більш свідомому, такому дорослому віці, в двадцять плюс я повернулася до коміксів і наново почала для себе їх відкривати. Я не можу поки що сказати, що я їх дуже багато прочитала якось за останні роки. Лише зараз я починаю, скажімо так, це якось наздоганяти, більш поглиблюватись у цьому жанрі. І сподіваюся, що не буду припиняти. Як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про одну серію коміксів, повірте, про одну круту серію коміксів, точніше навіть більш про її початок, але вона мені настільки сподобалась, що я вирішила, а чому б не зняти про неї окремий відеоогляд. У студії в мене два комікси Еліс Осман «Коли завмирає серце» від видавництва «Видавництво». Перед тим, як я розпочну говорити про самі комікси, про свої враження від них і купу всього, що стосується цієї історії, закликаю вас підписатись на мій книжковий канал, обов'язково поставити вподобайку цьому ролику і натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете підтримувати мій канал, будете допомагати його розвивати і, звісно ж, не пропускатимете наступні відео. Також закликаю вас часом заглядувати у інфобокс, я там лишаю актуальні картки, де ви можете підтримати ініціативу «Читаю для зе ес у». Залишаю телеграм-канал, до якого можна долучитися, це телеграм-канал Буктюбу. Там буктюбери викидають всі свої відео. І, звісно ж, проводяться цікаві лотереї, де можна виграти просто неймовірні книги за невеличкий донат. Таким чином, щось і собі приємненьке зробити і допомогти армії. Також в інфобоксі є покликання на інші мої соцмережі, де ви можете також стежити за мною в Телеграмі, в Інстаграмі та в Тіктоці. Ну а зараз будемо переходити до цих двох неймовірних коміксів. Власне ж, я ще раніше хотіла познайомитись з історією Еліс Осман, яка відома в світі як heartstopper. Направду, це світовий бестселер, він надзвичайно популярний в Тіктоці. Напевно, через Тікток він і став популярним. Навіть уже є екранізація від Netflix, яка вийшла минулого року. Комікси читаються дуже легко, дуже просто. Мені здається, як і будь-які інші комікси, вони справді читаються дуже швидко. Можливо, десь на один том у мене йшла година часу. Це не так багато, але мені здається, ця година була Настільки сповнена якихось приємних, позитивних емоцій, що просто стовідсотково вартує їх читати. Я думаю, що дуже багато з вас чули про ці комікси, тому що, знову ж таки, вони популярні, це сенсація буктоку. Але я так посиділа на Ютубі і не дуже то й багато взагалі оглядів мені трапилось. Ну, але, знову ж таки, деякі я зустріла, я рада, що їх читають і що багатьом вони подобаються. І це чудова історія про дружбу, про кохання двох хлопців Чарлі та Ніка. Знаю, що багатьох може стопати ел ге бе те-тематика, тому що ось є люди, які сприймають це прихильно, є люди, які сприймають це там нормально, адекватно, є люди, які часом можуть бути насторожені. Все-таки ми живемо в Україні, і в нас залишилось дуже багато таких не дуже хороших стереотипів. Але, направду, це таки дуже хороша, щемка історія дружби, кохання двох хлопців Чарлі та Ніка, які знайомляться у школі. Якщо Чарлі, він відразу, ми розуміємо, що він відкритий гей, він зробив вже камінг-аут, всі знають, що йому подобаються хлопці, то з Ніком все не так однозначно. Ми розуміємо, що хлопець знаходиться на шляху до пошуку себе, і саме завдяки ось цій дружбі з Чарлі він буде усвідомлювати свою сексуальність, свою ідентичність, розуміння власного «я». Мені дуже подобається, що тут все це подано настільки легко і просто, через таку базову, десь, можливо, трішки примітивну мальовку передано такий спектр емоцій. Тут дуже багато милих таких ем, романтичних моментів. Попри це, тут немає нічогось такого, знаєте, ось надмірного чи занадто, знаєте, як це сказати, з перебором чогось такого. Я не пам'ятаю рейтинг дванадцять плюс. Ось, тут пише дванадцять плюс. І, в принципі, це цілком виправдано, тому що, знову ж таки, тут немає такого чогось чи еротичного, чи щось такого, якихось таких моментів, які, можливо, підліткам було би десь зарано читати, але тут, знаєте, вривається Сарочка Мас, вривається Арментраут, коли підлітки в дванадцять плюс читають це просто спокійно і нічого. То, власне, тут з такого, можливо, є лайка, тут є декілька таких лайливих слів, я вже не згадаю, що саме, але дещо з цього може забанити YouTube, тому що це пов'язано зі словом гей, тому я вимовляти цього не буду. Але тут цього небагато, і воно передано живо, воно передано так, як би мало би бути.
І повірте, підліткам це точно ок, бо вони ще й не таке знають. Згадуємо ту саму Арментраут і Мас. Окрім прикольних героїв Ніка та Чарлі, мені подобаються і другорядні персонажі. Це, власне, друзі Чарлі. Це дуже така класна компанія. Мені дуже подобається сестра Чарлі. Цікава особистість, і завжди сцени з нею мене викликали якийсь такий іронічний сміх. І хотілося б більше її бачити в цих коміксах. Знову ж таки, повторюю, що це історія про здорові стосунки. Тут нема ніякого аб'юзу між Ніком і Чарлі, тут нема нічого якогось такого незрозумілого, на емоційних гойдалках ви не покатаєтесь. Щемко, щиро, правдиво, і мені здається, саме на прикладі таких стосунків мають будуватися будь-які інші. Особливо для підлітків це дуже важливо. Скажімо так, є на кого рівнятись. Окрім того, я переглянула уже серіал, він від Netflix. І там круто якраз зроблено, що перший сезон – це два ось ці перші томи. І я, як уважна читачка та глядачка, можу зауважити, що справді дуже багато моментів чудово передано з коміксів у серіалі. Я б сказала, що деякі кадри чудово передані, і та ж сама атмосфера, і, власне, актори дуже чудово підібрані. Ось, знаєте, не було такого дисонансу, а чому цей актор такий, герой в книзі чи там в коміксі зовсім інший. Тут такого не виникає, навпаки, все дуже схоже, все дуже подібне, знаєте, як то кажуть, по канону. Там, здається, всього вісім серій, вони дуже коротенькі, по двадцять плюс хвилин, можна глянути буквально за один вечір. Я також би рекомендувала подивитись серіал, але вже після того, як ви прочитаєте комікси, тому що одне одного вони доповнюють. І я з нетерпінням чекаю уже третій том, який має вийти десь чи на початку травня, чи десь в кінці квітня. Орієнтовно, буквально вже дуже-дуже скоро, десь за місяць. І наскільки я вже бачила в буктоці, він, можливо, буде трішечки більш емоційнішим, аніж два попередні. І, до речі, поки що відомо, що буде шість томів, і я не знаю, чи шостий буде точно фінальний, чи ні. Але дата світового релізу п'ятого тому вже відома, це, здається, дев'яте листопада, а шостий ще поки дати немає. Тому ще ми надивимось на цю парочку Ніка і Чарлі і, звісно ж, більше, мабуть, дізнаємося про їхніх друзів. Я б рекомендувала ці комікси як і підліткам, які шукають себе, які люблять читати про стосунки, про здорові стосунки, знову ж таки, нагадую, що тут це дуже круто зображено і це гарний приклад. Я б рекомендувала це читати дорослим людям, зокрема батькам, які, можливо, не до кінця усвідомлюють, що потрібно їхнім дітям і дітям-підліткам. В цих коміксах дуже багато чого може привідкритися. Ну, просто всім, хто любить якісь милі такі душевні історії, то також може вам зайти. Я неодмінно продовжу читати, неодмінно дочекаюся і другого сезону, який планується у двадцять третьому році, маю на увазі серіал. Якщо вам цікаво бачити огляди конкретно на певні книги чи комікси, себто одна книга чи там дві книги, якщо це якась там серія, і одне відео, можливо, трішки коротше, ніж там буде прочитане, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Я думаю, що я періодично буду окремо оглядати певні історії, робити якісь невеличке відео по тій чи тій книзі і якось розбавляти ось ці прочитані, які все одно десь там будуть виходити. Нагадую вам за вподобайку, підписку, дзвіночок. Рада, що подивились це відео. Дякую вам за перегляд, за те, що були цей час зі мною. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня та до зустрічі у наступних роликах.